Іванович, у вас два сини. Вони дорослі, вони призовного віку. Чи підуть вони воювати до лав української армії, якщо отримають повістку? Прийде повістка, вони виконують свій конституційний і мужський долг. Старший син у мене офіцер. А младший, як ви сказали, призовного віку. І якщо це буде необхідно, вони будуть діяти по закону. Чи виказували вони своє бажання піти захищати країну до лав-армії чи Нацгвардії? чи за власним бажанням не підуть? У нас є табу на обсуждання тих питань, які є професіональними для царства. Дома у нас позиція, що отець має вдома розгружатися. Хоча, звісно, я уверен, що кожен із них думає. А тому, що відбувається в країні. кажуть про те, що у футбольному клубі, який належить вашій родині у клубі Говерла, вже півроку не платять зарплатню футболістам. Цей клуб очілює ваш старший син Олександр. І чи дійсно футбольний клуб на крані банкротства? Я би не говорив про банкротство. Футбольний клуб готується до чемпіонату, Безумовно, в условиях, коли сьогодні ми наблюдаємо системний економічний кризис. Фінансувати футбольний клуб крайне сложно. Зарплатню не платять в клубі Говерла, так чи ні? Задовженості є, як і во многих других клубах. Но в даному випадку з футболістами надін компроміс а завжди була традиція це відпочинок у Криму. У відомому депутатському пансіонаті Нижнього Реанда. зараз Крим це окупована територія. Крим анексований. Звичайно, цього літа народні депутати навряд чи поїхали б туди відпочивати. Але зрештою, куди тепер будуть їздити відпочивати депутати до якого пансіонату, і що відбудеться з цими пансіонатами з розкішними територіями, які знаходяться у Криму, що касається вопроса собственності України в Криму, то цей вопрос сьогодні являється предметом. острой дискуссии, как и всего того, что э, связано с Крымом, который я считаю украинской территорией, со всеми вытекающими отсюда последствиями. Что касается возможности отдохнуть, то Средиземное море велико. От Турции и до Испании, я думаю, наши граждане, не только парламентарии, смогут найти возможность отдохнуть, когда это будет возможно в принципе.